Комплексу Олімпійський столиці України розпочався матч відбіркового турніру чемпіонату світу дев'яносто вісім між збірними України та Португалії. Кажу про те, що напередодні на столичному стадіоні «Динамо» відбувся матч молодіжних збірних України і Португалії в рамках відбіркового турніру чемпіонату Європи. І дуже приємно, що підопічні Олександра Іщенка здобули перемогу з рахунком один нуль. Це єдиний гол на рахунку Олега Гараса, форварда московського «Локомотива». Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Байя відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху. Ну що ж, браво, відмінну комбінацію розіграли українські футболісти. І її закономірним і логічним результатом стало взяття воріт одного з кращих голкіперів світу Вітторіо Байя. Про це вкотре доводиться говорити. Нам ще е, так і не принесли офіційних складів обох команд. І тому я не можу з впевненістю сказати, хто ж саме забив гол у ворота збірної Португалії. Але тоді Осеану не реалізував пенальті, в результаті нульова нічия. І ось зараз збірна Португалії програє нуль один. Небезпечний момент. Сергій Ребров його неправильно, як мені здалося, атакував голкіпер португальців, але свисток арбітра мовчить. Ну, можливо, ми подивимося повтор цього епізоду. Ось повтор. Бачили, вдвох атакували нашого футболіста захисники е, збірної Португалії. І ось момент, коли збили з ніг, збив з ніг Сергія Реброва Вітторіо Байя гри. Ну, а зараз ми з вами спостерігаємо за поєдинком національних збірних. Небезпечний момент. Удар головою Луїс Фігу. Небезпечно бив головної команди країни. І ось перша жовта картка показана Фолії. Нескладно, і тому, можливо, тому зараз м'яч адресовано на лівий фланг Фолії. Обіграв нашого захисника. Небезпечний удар і блискуче просто зіграв Олег Суслов. Блискуче зіграв наш голкіпер. Ось повтор, повтор цього епізоду з-за воріт. І знову у грі Олег Суслов. І ось подивіться, кидок, красивий кидок нашого голкіпера. А це Віторіо Байя. Реалізувати контратаку українські футболісти. М'яч втрачено. Відповідь португальців. Дуже небезпечно. І знову виручає свою команду Олег Суслов. Ну як же так? На центральному напрямку атаки один португалець в оточенні трьох. На... Зараз небезпечно може бути біля воріт збірної України. М'яч уже за межами штрафного майданчика нашої команди. Олег Суслов не встигає на перехоплення м'яча. Небезпечний момент. І в повторному кидку наш голкіпер все-таки фіксує м'яч в руках.
Сьогодні наш голкіпер діє просто таки блискуче. Ви знаєте, чи так би і до фінального свистка. Повтор епізоду, там без догляду, ви бачите, залишили е, футболіста збірної Португалії. Як і раніше, один нуль попереду збірна України. Поки що вагомих аргументів в арсеналі. Ось дальній удар і не без труднощів, ви знаєте, Олег Суслов перевів м'яч на кутову допомогу Сергій Єсін. Але м'яч залишається у португальської збірної. Навісна передача небезпечна дуже. Знову, знову удар практично з лінії воротарського майданчика. Чи пробив м'яч рекламний щит. Показано жовту картку Олегу Суслову, незрозуміло чому. Повтор дивимося е, моменту, коли Фолія. І ще одна навісна передача. І небезпечний момент. І все-таки, все-таки Жоау Пінту забиває гол у ворота Олега Суслова. Бачите, і знову навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Вдали, дали можливість прийняти м'яч португальцям, зробити передачу і завершальний удар. один один. Давайте подивимося ще раз за цим епізодом. Ось Фолья робить навісну передачу сюди у штрафний майданчик збірної України. Португальці виграють повітряну дуель, а Жоао Пінту забиває гол в ворота Олега Суслова. один один. Хвилини і арбітр, якщо врахувати, що арбітр додасть якийсь час. Ось іще раз давайте подивимося цей момент. З розвороту спокійно, хоча і намагався атаки збірної Португалії. І удар за меж штрафного майданчика, рикошет. Відмінно зіграв Олег Суслов. Що ж, дуже непростим видався цей поєдинок для нашої команди. Набагато, як мені так здається, набагато складнішим, ніж у Белфасті проти збірної Північної Ірландії. Ну, один один, прийнятний рахунок, звичайно. Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає, він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на сорок шостій хвилині другого тайму рахунок стає два один на користь збірної України.
Блискуче, іншого слова не підбереш. Ну, в розпачі, звичайно, Віторіо Бай. Давайте подивимося повтор цього моменту. Тимерлан Гусейнов дуже дотепно зіграв. Залишив м'яч Юрію Максимову, а той в лівий верхній від воротаря кут воріт спрямував м'яч. два один. Ну що ж, це уже перемога. Я гадаю, ні у кого не викликає сумніву,
М'яч забив Юрій Максимов, номер сьомий.
що наші футболісти залишать сьогодні поле переможцями. Зараз всі, як один глядачі, звелися на ноги, всі в очікуванні фінального свистка. Подають кутовий португальці. Небезпечно! Ну, там уже був на лінії воріт і Олександр Головко, і Владислав Ващук. Готові були в будь-який момент підстрахувати свого голкіпера. Ще одна навісна передача. Небезпечно, Олег Суслов. Вже підказують тут арбітру і футболісти, що потрібно закінчувати матч. І в цей момент лунає фінальний свисток. За рахунком два один збірна України в своєму другому відбірковому матчі чемпіонату світу дев'яносто вісім завдала поразки збірній Португалії. Ми вітаємо наших футболістів, тренерів з цією блискучою перемогою і будемо сподіватися, що і в наступних матчах наші гравці, наші майстри шкіряного м'яча радуватимуть нас, як робили це і в перших двох матчах. На цьому ми закінчуємо наш репортаж, який було організовано творчо-виробничим об'єднанням «Спорт» Національної телекомпанії України. Режисер трансляції Микола Рябов, вів репортаж Сергій Терепа. На все добре, до нових зустрічей в ефірі. З перемогою вас, шановні друзі!